Всім привіт! На зв'язку склад магазин Топ Двері Київ UA, і сьогодні у нас в відеоогляді двері Страж модель Rio S Loft в кольорі Дуб 23. Це оця модель. Нагадаю, що ми її возимо в кольорі дуб темний, це ось в такому кольорі з ручкою трубою вертикальною DMD. Також вона в нас є на складі в кольорі дуб антрацит в такому кольорі з вертикальними рейками. І в такому ж кольорі, але дуб золотий, на тон світліша. Вона дуже популярна, тому було дуже багато запитів, щоб ми привезли її в кольорі дуб 23, саме в такому. Ось чорні вертикальні рейки. Колір дуб 23, він такий коричневий з чорними прожилками, дуже класно виглядає. Двері мають чорну фурнітуру, чорні рейки, двохкамерний склопакет, три контури притвору, ідеальну шумотеплоізоляцію, також терморозрив на полотні та коробці, який виглядає таким чином. Це коробка одна частина, це друга, розділена між собою спеціальною вставкою, це є терморозрив, і супер утеплене полотно, зовні оцинкована сталь, стиродур одного типу, метал, стиродур іншого, МДФ накладка. Щодо дверей. Двері в наявності на складі. Дуб 23, торець дуб 23, італійські замки Сікурема сейфові, Сікурема циліндрові, чорна фурнітура. Всередині двері повністю білі. Ми щойно її поставили на виставку, вона така ідеально гарна. Внизу хром-поріг, якщо забрати плівку, тут буде така хромована накладка повністю. Ось терморозрив між двома частинами коробки, регулювання притвору, відповідні вставки. Так, якщо ми зайдемо всередину, то двері виглядають ось так. Біла коробка, білий фасад. Двері в наявності на складі з правими петлями та з лівими петлями в розмірі 970 на 2,05. Це проєм у вас має бути метр на 2,10, ну 2,8 також підійде. Двері в наявності на складі, замовляйте, доставимо під ключ і встановимо. Також у нас є цілий склад вхідних дверей, як в квартиру, так і в приватний будинок. Дуже багато заїхало нових моделей. Наразі у нас весна 2024 рік. Цілий склад в наявності. Дивіться весь каталог на сайті Топ Двері Київ UA. Там є наші телефони, месенджери. Замовляйте, доставимо та встановимо вам найкращі двері під ключ. З вами був склад магазин Топ Двері Київ UA.